Ми продовжуємо наш ефір і, говорячи про сніданки, ми згадуємо щось смачненьке, щось, мабуть, каву якусь або якийсь бутерброд. Ми продовжуємо наш ефір і зараз рубрика «Сніданки народів світу». Я хочу вам презентувати Німеччину. У мене гості із німецької общини в Миколаївській області Відергебурт. Це Руслан Вершевецький та Катерина Майєр. Сьогодні вони нам приготують дуже смачний сніданок. Отже, дорогі гості, шановні гості, що смачненьке будемо сьогодні куштувати?
А, Ми сьогодні презентуємо а, німецький е, сніданок. А, І як етнічні німці ми а, а вже ж знаємо, що таке німецька кухня. А, Ми дуже е, любимо Україну і їмо і українську кухню, і німецьку. Але зараз представляємо такий німецький е, е, дійсно завтрак, е, сніданок. А, І можемо сказати одразу, що це така а, калорійна їжа, вона справжня. А перш за все, е, німці а, варять на сніданок а, яйця, а, вони мо- можуть їх жарити, можуть варити.
Тобто страви із яєць найпопулярніші, так?
А, да, дуже популярно, бо це калорійно.
Так, отже, давайте перейдемо до готовки.
Да.
Давай.
Так, Руслан, розкажіть, будь ласка, ви у нас професійний повар.
Да. Так.
Що будемо робити?
Ми будемо робити е, булочки, бутерброди, фрукту, фруктовий салат.
Давайте, так, давайте я вам буду допомагати.
Давайте.
Давайте, з чого почнемо?
Давайте відчиняйте.
Відчиняємо. Ой, ви мені таке доручили тяжке завдання <laughs> відкривати. Це що, йогурт?
А ми поки наріжемо а, фрукти, да?
Да, сделаем.
Так, а що це таке? І, Руслан, я без вашої допомоги, мабуть, це не зроблю.
Чок. Угу.
О, бачите? <laughs> А ви мені таке довірили.
Это це йогурт.
Так, а що з йогурта будемо робити?
Йогурт, ну, можно попро- просто йогурт, и будет у нас как в качестве соуса к салату.
Це буде е, як, в качестві соуса до фруктового салату.
Да. Да.
А, тобто це такий салат, якщо німець е, дуже поспішає, він е, хоче швидко добратися до роботи, мало часу на сніданок, тому він робить такий швидкий салат, е, який дуже а, м, також, я вважаю, калорійний, бо йогурт це так е, е, дуже так поживно, а, і це здорова їжа. Да? А, До салату можуть е, також е, пити гарячий чай а, після салату і їсти якісь булочки чи
Так, я вже допомагаю, банани е, почистила.
Угу. А, ки- киви может.
Ківі, ще ківі я можу почистити.
Ага.
Тобто у нас такі два е, види з- е, сніданку. Перший – це швидкий, коли салат, е, чай і булочка. А другий – це е, коли варять яйця, їдять е, булочки на німецькому, вони Brötchen е, називаються, можуть бути сладкі, можуть бути солодкі, можуть бути е, також не солодкі, якщо їх розрізають пополам і роблять бутерброди.
Опа.
Е, Також е, їдять фрукти, овочі е, і спілкуються. Це найчастіше на вихідні, коли дуже багато часу, і німці можуть посвятити багато часу для сніданку і спілкування.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а ось а, якісь ам, м'ясні страви німці готують? Що найпопуля... Яке м'ясо найпопулярніше для німців?
Ну, свинина популярна.
А, да, да. А, свинина,
На
Найпопулярніше свинина.
говядина, найпопулярніша свинина, да.
популярность свинина, да.
Це прості, але ситні страви.
Так.
Да, да. А, всі знають, що німці полюбляють ковбаски, да, це така а, національна їжа, да, культура.
Пиво і ковбаски.
І вони навіть шуткують, що, м- мабуть, на гербі а, орел повинен тримати ковбасу, бо німці всі полюбляють її. І а, вона ділиться по регіонам. А, найпопулярніше, мабуть, це е, мюнхенські е, білі ковбаски, які а, їдять на сніданок і вважаються, що їх повинні їсти десь до дванадцятої години. Але це, це тільки в традиції, а вже ж їх їдять і в інший час, але якось а, зазвичай це такі, такі ковбаски на сніданок.
Скажіть, будь ласка, а щось ем, є спорідненого із е, кухнею українського народу і е, німців?
А, Дуже споріднення, мабуть, а, думаю, що наші е,
Ну, окрім того, що німці і українці люблять м'ясо.
да, ну, теле, телеглядачі, мабуть, бачать ж- вже все те, що вони їдять на сніданок. Дуже багато спільного, навіть ті, та ж ковбаса, ті ж яйця. А, я думаю, що можна згадати такі справ, е, страви, як е, блини, да, млинці українською.
Та млинці.
Угу. А, росіяни вважають, що це російська кухня, українці вважають, що це українська, а в Німеччині вважають, що це німецька кухня, їх називають панкухен.
Я знаю, що навіть суп з млинцями готують такий, закручені млинці, і в, в, прямо в суп є такий.
А, ду- Дуже багато видів млинців.
Ну, нудли, наверное, да.
А, є таке, да, а, ну, це нудель, якщо до супу, це а, нудель або а, м, кнудель а, на діалекті також. А, є такі млинці, які ніби така тарілочка, і туди а, м, а, кладуть начинку а, фруктову чи е, ягідну, тобто да, багато видів.
А ми продовжуємо наш ефір, і для наших гостей ми підготували ще невеличкий сюрприз. Це сюжет про німецьку кухню. Я запрошую телеглядачів та наших гостей переглянути його. Всі ми знаємо не лише про німецьку пунктуальність, але й про те, що німці дуже люблять смачно поїсти. Хто не чув про німецькі ковбаски, пудинги та рагу? Хоча німці ніколи не робили з їжі культу, проте вони мають безліч секретів з приготування своїх фірмових страв. Національна кухня цього народу рясніє простими і ситними стравами. Вона відрізняється великою різноманітністю кулінарних шедеврів зі свинини, телятини, яловичини, птиці, дичини та риби. Популярні овочі, особливо капуста та картопля, найчастіше у відвареному вигляді. Широко розповсюджені кисломолочні продукти, бутерброди і страви з яєць. Німці надають перевагу не гострій їжі, прянощі і приправи закладаються в страви помірно. Снідають вони найчастіше бутербродами із різноманітними олійно-масляними масами, овочами, ковбасою та рибою.
Національна кухня містить в собі весь спектр кулінарних вподобань усіх регіонів Німеччини. Так, у південно-східній Баварії гостей пригощають качкою та клецками, приготованими з тіста для брецелів, яке змішують на солодкій заквасці. У Франконії є можливість куштувати найкращі ковбаси. Гордість Швабії – суп з млинцями, капустяні страви і традиційні страви з макаронів. У всьому світі відомі копчені шинки Шварцвальда, але не менш цінують і баденські цибульні пироги. У Гессені їдять зелений соус, який дуже хвалив Гьоте. Цей соус готують не менше, ніж з дев'яти видів трав, і він особливо смачний з яловичиною і спаржею. Ласощами у Рейнській області вважаються маринована яловичина, картопляний салат, житнє збіжжя, картопляні млинці і яблучний соус. У Гасбурзі пропонують суп з вугрів, смажений морський язик, оселедець, креветки і безліч різновидів копченої риби. У Берліні пригощають маленькими м'ясними кенігсберзькими биточками і смачними тістечками. Кулінарні особливості різних народів по-своєму привабливі. Долучайтесь до вивчення нових рецептів з програмою «Новий день». Отже, такий був сюжет. Вам сподобалось, шановні гості, сюжет, так?
Да, очень, очень интересно.
Щось є правдивого, так?
Так, так, вже ж.
Скажіть, будь ласка, ось ми вже зробили такий салат, заправили його йогуртом. Що туди пішло? Давайте анонсуємо, Руслан.
А, яблоки, а, киви, банан, клубника, йогурт, э, ну, в идеале домашний, конечно, и прикрасили мятой.
М'ята, дуже такий аромат, дуже душистий. Також ми, анонсуємо, це такий фруктовий салат, так?
Так.
А, а ми хочемо такого ситнішого щось. Тут у нас є яйця, є ковбаска.
Колбаски, сыр, э, булочки, хлеб обязательно.
Що це?
В немецкой кухне, в немецком завтраке обязательно должен присутствовать э, булочки, хлеб, э, желательно купленный не в супермаркете, а в какой-то пекарне частной, там как, как бы, в- в- да, выше к- качество.
Вища якість.
Давайте його будемо якось, ви його начинять будемо цю булочку.
А, Булочку розрізають, Brötchen це німецькою, розрізають і а, м, да,
Угу. Навпіл.
Да, наполовину.
за смаком її а, намазують е, маслом, з- е, зверху сиру чи ковбасу. А, да. І виходить такий бутерброд. А,
Отже, національна кухня не лише із м'яса така состоїть, да? А із фруктового салату, з булочкою. А, так, що будемо робити зараз?
На, ну, намажем маслом.
Намазуємо маслом.
Це буде тоненький шар.
Да.
Німці жирне люблять чи ні?
Ну, кто как.
Ну, все за смаком, всі різні, також як у нас, хто що любить.
Скажіть, будь ласка, Катерина, а чим живе ваша община на Миколаївщині? Вітербур, Вітербург?
Где бы?
Wiedergeburt, Wiedergeburt, да.
Так, скажіть, будь ласка, чим живе ця община?
Ми представляємо німецьку культуру етнічних німців, які дуже багато років проживають на території України. Взагалі, якщо взяти в історію, дуже багато століть Україна і Німеччина, вони співпрацювали, були різні вже ж в історії сторінки, але етнічні німці, вже якщо брати таку основну історію, двісті п'ятдесят років на території стран С Н Г проживають. І ми представляємо німецьку культуру такою общиною, тобто Миколаївське обласне товариство німців «Відергебурт» офіційно зареєстровано, це офіційна організація, нам більше ніж двадцять років, у тринадцятому році ми святкували наше двадцятиріччя. І на території України загалом у кожному місті є такі організації, які призвані для того, щоб підтримувати німецьку культуру в Україні, німецьку мову. У нас є можливість вивчати німецьку мову у нас в центрі, в Гьоте-інституті. Ми проводимо концерти, фестивалі, виставки. Тобто це така культурна робота і це спілкування. Це громадська організація, коли люди приходять, спілкуються. У нас є спільна, це наша культура, можемо щось організувати і презентувати нашу культуру, поділитися з Україною і мати якісь, мабуть, контактні такі менеджерські також проекти, які сприяють роботі України, Німеччини і загалом з Європою.
Отже, така собі у нас така національна поєдна, поєднання національності двох німецькі, німецької і української у нас у нашій кухні.
Чого туди сразу?
Так, отже, наш ефір вже <laughs> так включився, а ви так трошки а, занервували. Отже, ми продовжуємо нашу сніданки народів кухонь, народів світу. І у нас зараз Німеччина, німецькі гості. Ми приготували е, сніданок. Розкажіть, Руслан, що ми приготували? Що це такий заситний сніданок у нас отримався?
Ну, здесь как, как бы два вида завтрака. Повседневный завтрак и, ну, воскресный, так скажем.
Що до воскресного ми відносимо?
Да, воскресный он б- более тяжелый, э, там колбаса, масло, т- сыр, булочки. Ну, булочки и так, и так, и вот.
На, ну и на напиток сок, сок, сок или кофе, да.
На швидкоруч ми зробили такий салат. Так, ну я розкрию вам секрет, що а, після нашого ефіру всі зберуться, <laughs> оператори, усі наші телеведучі і будуть снідати. Але в нас є закадровий такий головний дегустатор, його звуть Женя. Це наш оператор улюблений, <laughs> який у нас буде дегустуватися. Так, Женя, будемо дегустувати? Так, що ти будеш? Будеш бутерброд, яєчко будеш, яйце?
Конечно.
Каву, будь ласка, передаємо тобі, дегустуємо.
Все буду.
І каву.
Не, ну то, наверное, уже некуда, но
Оператор і не любить каву. <laughs> Так, Руслан, розкажіть, будь ласка, а які є а, типові страви для а, німецької кухні? Які рецепти, що національно виготовляють на сніданки, на вечерю німці?
Ну, типичная такая, как э, тип, типа нашего борща есть айнтопф. Так, такой, ну, он такой гус- густой суп получается, там бобовые, грудинка, жареная колбаски, там, ну, и он довольно густой такой, как, как похлебка получается, но очень сытный.
Це суп. А з десертів?
А с десертов, ну, наверное, такой наиболее известный это штрудель, под, э, потом, ну, торты разные, всевозможные, очень выпечка, очень вкусная, не хуже французской.
А з десертів?
Э,
Да, у нас є ще етнічна кухня, також вона особлива, відрізняється від німецької, тому що наші поїхали з Німеччини дуже давно, і вони зберігли те, що, мабуть, в Німеччині чи втратили, чи забули. А етнічних німців об'єднує такі, об'єднують такі страви, як рівелькуге, це на діалекті рівелькухен. А також а, кребель, відомі а, по всьому світу, їх готують навіть в Америці, ті німці, які поїхали після Першої світової війни до Америки. А кребель, рівелькуге – це ті такі святкові страви, які етнічні німці всі пам'ятають і готують і сьогодні. Тобто є такі а, особливості, які нас навіть відрізняють від Німеччини.
Так, давайте запитаємо нашого оператора. Тобі сподобалось?
очень вкусно, все, спасибо.
На здоровье.
Приходите еще.
<laughs> Приходіть ще.
Да-да-да.
Так, отже, а наш ефір підходить до завершення.